Пішов! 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 Розповідай все. Розповідай усі подробиці. Я прокинувся. Від чого? Від кошмару. І про що він? Далі. Далі. Всі жили довго і щасливо. Помиляєшся, Артур. Тому що вперше ти дечого не знаєш. Тобі про це не сказали. Хотів пророцтво! Ось тобі пророцтво!
Young man came from hunting, faint and weary.
Я знаю, що ти за людина.
What is ale, my lord, my dearie?
Знаю твою історію. Дивіться! Цей чоловік дістав меч із каменя. Ви мене сюди не втягнете. У вас є армія, а я сам по собі. Добре?
This young man, he died fair soon by the light of the hunter's moon. Not by bone, nor yet by blade.
І що далі? Ти сам знаєш. Скоро ти станеш легендою.